Сьогодні у відео я покажу, як виконати повне сканування за допомогою Windows Defender, як працює цей вбудований антивірус і чи краще він за платні аналоги. Антивірус – це критично важливий інструмент для забезпечення безпеки вашої системи, захисту від шкідливих програм і вірусів. Windows Defender – це вбудований антивірус для захисту Windows. І для звичайних користувачів він є чудовим варіантом, тому що пропонує базовий рівень захисту без необхідності додаткових витрат. Але, звичайно, для більш високого рівня захисту або якщо ви часто працюєте з потенційно небажаними файлами, варто розглянути інші платні антивіруси, які пропонують більш просунуті функції. Тепер перейдемо до виконання повного сканування за допомогою Windows Defender. Це насправді досить просто. Вам потрібно лише натиснути на функцію пошуку на панелі завдань і ввести безпеку Windows. Далі вибираєте захист від вірусів і загроз на лівій панелі. Тепер клікаємо параметри сканування. Спочатку розглянемо типи сканувань, щоб знати, чим вони можуть бути корисними. Першим маємо швидку перевірку. Це найшвидший варіант, який перевіряє лише основні місця, де найчастіше можуть з'являтися загрози. Якщо ви просто хочете переконатися, що ваша система чиста і не хочете чекати більше години, як під час повного сканування, це саме те, що вам потрібно. Єдиний недолік – це сканування може бути не таким ретельним, як повне. Тож переходимо до повного сканування. Це, ймовірно, найкращий варіант, який перевіряє всю вашу систему, тобто всі папки, файли та програми. Це сканування займає найбільше часу, оскільки воно перевіряє навіть там, де зазвичай не зустрічаються загрози. Однак це дає вам найбільшу впевненість у тому, що система чиста від вірусів і шкідливих програм. Якщо ви підозрюєте, що ваш Windows заражений, або хочете провести глибшу перевірку, запустіть повне сканування. Настроювана перевірка дуже корисна, якщо ви хочете детально перевірити певну папку або файл замість повного сканування. Це також дозволяє перевірити USB-носії та інші зовнішні диски на віруси. І останній антивірус для Windows Defender – автономне сканування. Цей варіант корисний, якщо ви підозрюєте, що система заражена, але повне сканування нічого не виявило. Автономне сканування працює за допомогою перезавантаження комп'ютера та запуску глибокого сканування ще до завантаження Windows, що дозволяє виявити особливо підступні віруси, які можуть сховатися від традиційного сканування. Тепер ви розумієте різницю між типами сканування і можете вибрати необхідний варіант для своєї системи. Якщо у вас виникнуть запитання чи пропозиції, залишайте у коментарях. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!